Доброго дня! 29 квітня, місто Тернопіль. І хочу зробити огляд насадження азіміни. Вже їх саджанцями не можна назвати, бо то вже будуть дворічні рослинки. В тому році була в них перша вегетація, в цьому році вже друга. І хочу вам показати, як за рік вони в мене підросли. От бачите, підросли і почали вегетацію. Вже такі є пагінці сантиметрів по 5. Нічим я на зиму їх не вкривав, отак як я їх садив у цих циліндрах з відкритим небом, так вони в мене і зимували. Азиміна – це зимостійка культура, і треба її приучувати до морозів. От. Ще один саджанець, тут ще більші пагінці і другий колір листочків. Все-таки це сіянці. Тут буде щось з материнських, з підщепи, іде непогане, бо азіміна дуже зачасту передає материнські форми. А Віктор, що мені люб'язно подарував ці рослинки, наголошував, що він сіяв насіння із американських сортової азіміни і казав, що не дуже спішіть перещеплювати її, бо може щось вийти дуже-дуже-дуже таке цікаве. І я послухався його поради. В цьому році я щіплювати не буду, дам ще рік порости. Я думаю, якщо вона перший рік виросла 60 см, то в цьому році вона може ще більше дасть. І вже будуть видно, що скелетні гарні гілочки от ідуть. І тут. І вже на слідуючий рік перещеплю 2-3 скелетні гілки з сортовою азіміною, а зо дві скелетні гілки лишу її рідну.
Подивлюся, або точку росту лишу для того, щоб росло воно, азіміна росла ця, що сіянець, а зі сторони будуть скелетні гілки перещеплені сортовими. Тоді, якщо заплодоноситься і мені не сподобається сіянець, то я його виріжу і в мене лишиться три сортові гілки скелетні. Оця ще за те, що вона в холодку під персиком, щось вона і в тому році слабенько росла, і в цьому році вона проснулася тільки верхівка. І, ну, думаю, що все буде добре. Ніяких міндобрив, азотних, тим паче, я під азіміну не підсипаю. Росте вона, тут у мене гарний агрофон, чорноземи. Росте вона, беручи всю поживу із ґрунту. Тільки єдине, що мульчую цим. Мульчую те, що чищу у нутрії. Бачите, який земля така, вона замульчована, тирса із рештками рослинних, із рослинними рештками, те, що нутрії споживають. Так що будемо спостерігати і надалі. Азіміна цікава культура, але дуже довго треба чекати врожаю. Так що така інформація. Саджанцями поки що не займаюся. Маю сіянці, але теж вони рік проросли. Я їх не заносив на зиму нікуди. І бачу, верхушечки трошки підмерзли, але знизу перші дві бруньки відбивають. Так що вони живі і хай ростуть у двохлітрових контейнерах, а там будемо бачити. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!